Найвищі у краї нагороди для літераторів і митців були започатковані розпорядженням голови Закарпатської облдержадміністрації в 1995 році. Серед них премія у галузі літератури імені Федора Потушняка, у галузі музичного та виконавського мистецтва імені Дезидерія Задора, у галузі театрального мистецтва імені Юрія-Августина та Євгена Шерегіїв, у галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі. Не так давно, в 2019-му, їх доповнено і премією в галузі хореографічного мистецтва імені Клари Балог. Ці нагороди є даниною шани названим видатним діячам та заразом високим визнанням для сучасних літераторів і митців, заохоченням їх до подальшої творчості.
Вручення саме премій обласного рівня – це є той величезний стимул для наших митців нашої Закарпатської області. Я це відчуваю навіть по собі, тому що я є тричі лауреат премії імені братів Шерегіїв в театральному мистецтві. І я можу сказати про свої відчуття і свої думки, що це дійсно престижно. І це коли ти виступаєш на якихось форумах або на фестивалях, це завжди звучить, що ти є лауреатом обласної премії.
Обласну премію імені Федора Потушняка в галузі літератури цьогоріч уперше отримує Микола Пігуляк у номінації «Проза». Перемогу авторові принесла повість «Парад прапорів».
Повість про початок ХХ століття, коли в Закарпатті змінялися влади різні після Першої світової війни. І от мешканці, наприклад, там про Рахів йдеться, вони от були свідками приходу от різних влад до них в місто. Не виїжджаючи з міста, вони побували в різних державах, стали їхніми громадянами. І от на центральній площі міста змінялися прапори, один, другий, третій, інший. Мешканці Рахова вивчали прапори <laughs> різних країн, будучи в себе вдома, різні культури і так далі. Вони долучалися до цього всього. Ну, от книга про це. Там є питання кохання, питання, ну, різні всякі. Така от повість.
Також обласну премію імені Федора Потушняка присуджено в номінаціях «Поезія», «Драматургія», «Література для дітей» і «Художній переклад». Любов Павлишин стала лауреаткою завдяки перекладу з чеської роману Анни Ціми «Прокинутися на Шібуї».
Це для мене вперше, і це теж радує, що є можливість, так як я нове обличчя, так, з'явитися серед конкурсантів такій номінації. Мені хочеться, щоб на такій премії звучало саме те, що важливо підтримати саме цей творчий дух людини, щоб вона мала надалі натхнення перекладати, розвиватися і мала нові ідеї, які, до речі, в мене вже з'явилися.
Обласну премію імені Клари Балог у галузі хореографічного мистецтва одержала студія сучасного танцю «Бліц» у номінації «Хореографічний колектив». А номінацію «Балетмейстер» вибороли викладачки Академії культури і мистецтв Єлизавета Бабяк і Наталія Йордан.
З моєю колегою Наталкою Йордан ми представляли «Закарпатське весілля». Це така хореографічна вистава, де ми показали традиції нашого рідного Закарпаття, де використані багато хореографії, яка побутує в нас на Закарпатті.
Найкращою акторкою за роль Фріди Кало у виставі про відому мексиканську художницю стала Ібеа Орос, актриса Закарпатського обласного угорського театру. Водночас тріумфував цьогоріч у театральній премії імені Юрія-Августина та Євгена Шерегіїв Закарпатський облмуздрамтеатр, узявши одразу три номінації: режисерсько-постановочна група, актор або акторка у виставі для дітей, а також найкращий актор. Це очільник театру, артист драми та провідний майстер сцени Рудольф Дзуринець за роль Річарда III в одноіменній виставі.
Відчуття, ну, напрочуд дуже приємні, є дуже хороша конкуренція, і цьогоріч, і минулоріч була, і взагалі щороку дуже хороша конкуренція, тому я вагався, чи зможу я взагалі отримати, але дуже приємно, в 19-му році також я отримав за кращу чоловічу роль Ганса Кіфера у виставі «Краще залишайся мертвим». Тому двічі отримати за кращу чоловічу роль для митця, для актора – це напрочуд дуже-дуже важливо.
Обласну премію імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі вручено в номінаціях «Мистецтвознавство», «Живопис», «Графіка», «Скульптура», «Монументальне мистецтво», а також «Декоративно-прикладне мистецтво», де перемогу здобула Вікторія Кузьма. Для мисткині ця премія друга.
Твір, за який я була рекомендована до цієї нагороди, це був твір, який називається «Іриси», квітковий натюрморт, виконаний в традиційній техніці, в якій я працюю багато років, живопис на склі. Дуже вдячна своїм колегам, особливо секції декоративно-прикладного мистецтва, які рекомендували мене, і на цю нагороду я їм дуже вдячна.
Обласну ж премію імені Дезидерія Задора в галузі музичного та виконавського мистецтва присуджено в номінації «Композитор» Мирославу Екману, викладачеві Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона, а в номінації «Соліст, дует, тріо» Мирославі Швах-Пекар, солістці Закарпатської обласної філармонії. Вона згадує, свою першу премію здобула рівно 10 років тому за програму «Пісні від серця», а нинішню нагороду співачці принесла програма на пошану легендарного Володимира Івасюка, складена з його хітів.
Це справді таке надбання для нашого українського народу. Мені здається, що ці пісні має чути кожне покоління. І для молоді дуже важливо є популяризація таких гарних пісень, вони мають бути на слуху. Тому навіть в честь того, що ця програма зараз буде отримувати таку мистецьку премію імені Дезидерія Задора у галузі музичного мистецтва, Ну, в честь цього ми навіть на День музики 1 жовтня хочемо повторити цю програму в нашій Закарпатській обласній філармонії. Тож я запрошую всіх бажаючих послухати наживо якісний спів, якісну музику і взагалі відчути атмосферу такої музичної події.
Загалом обласними галузевими преміями цього разу було відзначено 21 лауреата у 19 номінаціях.